Мій зріст метр п'ятдесят, і я можу вибрати собі будь-який одяг, і він мені обов'язково підійде, але тільки з дитячого світу. Ну в цьому і плюс. По-перше, там реально дешевше, а по-друге, це ви, жирафики, носите нудний однотонний одяг, а в мене і котики, і слоніки, взагалі все, що завгодно. Мій зріст метр п'ятдесят, і моя сім'я зекономила купу грошей в різному транспорті, адже мої батьки до моїх вісімнадцяти років казали, що мені сім. Мій зріст метр п'ятдесят, і в мене ніколи не буде проблем з головою. Ну, точніше, мене ніколи не буде боліти голова, адже я щодня роблю зарядку, тому що мої друзі, вони всі вище мене, і коли я спілкуюся з компанією людей, це виглядає приблизно ось так. Мій зріст метр п'ятдесят, і мене не пускають на більшість атракціонів в лунапарку. Але я їм дуже вдячна за це, тому що я справді боюсь висоти, і вони просто дбають про мене. Мій зріст метр п'ятдесят, і мене дуже часто носять на руках. Ну, або в коробці, або в пакеті. Ну, наскільки фантазії вистачить. Зачасту це відбувається навіть без моєї згоди. Мій зріст метр п'ятдесят, і мені не потрібні сайти для знайомств, тому що до мене завжди приходять різні чоловіки, хлопці, адже тільки в мене може бути стрімянка, драбина, на крайняк табуретка. До речі, всі меблі в моїй квартирі також вироблені під замовлення, тому що... А здогадайтеся самі чому. Мій зріст метр п'ятдесят, і зі мною дуже класно дружити, у моїх друзів ніколи не болять руки, тому що якщо в них починають боліти руки, вони можуть просто покласти руку мені на голову. І останнє. Мало того, що мій зріст метр п'ятдесят, так ще й вага. Зі мною не спрацьовує ліфт, тому я економлю на спортзалі і піднімаюся на двадцять п'ятий поверх пішки. Дякую за увагу, до побачення.